Дорогі брати і сестри, дорогі присутні, давайте разом скажемо «Слава Ісусу Христу!» Господь допоміг нам до цього часу, продовжив нам життя, дарував здоров'я і зібрав нас на це місце, щоб ми чули Його Слово. Все це робить Його велика милість, Його доброта. Я хотів би сьогодні запропонувати усім нам пороздумувати спільно у світлі Слова Божого над такою темою. Ісус Христос є єдиним посередником між Богом та людьми. Давайте зачитаємо Боже Слово, яке записане в книзі Об'явлення в 22 розділі, 18-19 текст. Книга Об'явлення апостола Івана, 22 розділ, 18 і 19 текст. «Свідкую я кожному, хто чує слова пророцтва цієї книги, тобто Біблії. Коли хто до цього додасть що, тобто хто щось додасть того, що не написано в Біблії, то накладе на нього Бог кари, що написані в книзі оцій. А коли хто що відійме від слів книги пророцтва цього, тобто якщо хтось відійме від того, що написано в Біблії, якщо хтось не буде дотримуватись того, що написане в Біблії, то відійме Бог частку його від дерева життя і від міста святого, що написане в книзі оцій. Тобто така людина, яка буде щось від себе додавати до Божого Слова, того, що нема написано в Біблії, чи буде віднімати те, що написане в Біблії, то така людина не увійде у святе місто, небесне місто, небесний Єрусалим. Небесний Єрусалим наш Господь називає Царством Небесним, Царством Божим. Та людина, котра буде щось додавати до Божого Слова від себе, того, що нема написано в Біблії, або ж віднімати від Божого Слова те, що є написане в Біблії, не увійде у Царство Боже. Ще одне місце Писання, яке ми зараз зачитаємо, це буде друге послання апостола Павла до Тимофія, другий розділ з 5 по 6 текст.
Друге послання Павла до Тимофія, другий розділ з 5 по 6 текст. Слово Боже говорить так. Один бо є Бог і один посередник між Богом та людьми, людина Христос Ісус, що дав самого себе на викуп за всіх. Мається на увазі за всіх людей, які повірять в Господа. Коли ми прочитали це Слово Боже, ми бачимо, що існує лише один посередник між Богом та людьми. Це Господь Ісус Христос. Господь Ісус Христос являється другою особою вічно живого Бога, Сином Божим. Бог є святий, а людина до свого покаяння, до свого навернення до віри в Бога являється грішною. І потрібно було, щоб людину примирити з Богом. Людина не тільки являється грішною до моменту свого покаяння, до моменту навернення до Бога, до моменту увірування в Євангелію. Більше того, людина, котра ще не пережила покаяння, противиться Божому Слову і не бажає повірити в Євангелію, не бажає підкорити своє життя Слову Божому, записаному у Новому Заповіті, являється ворогом Божим. Як написано в посланні до римлян, 5 розділ, 10 текст, такі слова. Ми до нашого покаяння та до увірування в Євангелію, бувши ворогами Божими, примирилися через смерть, тобто через жертву Сина Божого. Дорогі друзі, дорогі присутні, людина до покаяння робить ворожі вчинки перед Богом, гріховні вчинки перед Богом. Тому людина до свого покаяння являється грішною, непрощеною і ворогом Божим. Але існує єдиний вихід, як людині вийти з цього стану і стати вже не ворогом Божим, а другом Божим. Не дитиною гніву, не дитиною дьявола, а дитиною Божою.
Стати не грішною, а святою в Ісусі Христі. І цим виходом є Ісус Христос. Віра в Ісуса Христа. Він є єдиний посередник. Та людина, яка щиро покається, повірить в Євангелію, вона перестає бути ворогом Божим. Вона перестає бути дитиною дьявола, дитиною гніву. Така людина, яка повірить в Євангелію, покається, вона стає Божою дитиною, вона стає другом Божим, вона стає святою не через свою якусь праведність, але завдяки праведності Ісуса Христа. Людина до покаяння являється грішною, а Бог є святий. І Бог бажав спасти людей і бажає, щоб кожна людина до нього навернулася. І ось єдиний шлях, щоби примирити людину з Богом, полягав в тому, що улюблений Божий Син, Ісус Христос, який являється вічним Господом Богом, залишив славу неба. Він створив все, що ми бачимо навколо, Він є вічним. І Він прийшов на землю, взяв людське тіло і через Діву Марію воплотився в людське тіло, прийшов на цей світ, а потім пішов на голгофські страждання, на хрест Голгофський, пролив свою невинну кров за кожну людину, яка повірить в нього. І сила крові Ісуса Христа полягає в тому, що та людина, яка покається перед Богом в гріхах своїх, яка визнає себе грішною, то така людина отримає прощення гріхів іменем Ісуса Христа. Він є єдиний посередник. Ніхто не пішов за нас на Голгофський хрест. Ніхто не пролив за нас своєї крові, щоби нам дарувати спасіння. Ні святі люди, ні апостоли, ні Діва Марія, ніхто, лише один Господь Ісус Христос. Він пішов на Голгофський хрест, Він постраждав, Він став посередником між Богом та між людьми, щоб кожен, хто повірує в Нього, хто увірує в Нього, не загинув, але мав вічне життя. Як написано у першому посланні апостола Петра 1:18 і нижче, де Слово Боже каже так: «І знайте, що нетлінним сріблом або золотом ви були відкуплені від марного вашого життя, переданого вам від батьків». Чому йде така мова?
Тому що людина, яка не знає Бога, її життя є марним в Божих очах. Вона не живе для слави Божої. Але написано, що Господь нас викупив не сріблом і не золотом від цього марного життя, але дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа, як непорочного і чистого ягняти. Ісус Христос є єдиний посередник. І, дорогі друзі, дорогі брати і сестри, Слово Боже говорить нам те, що основна роль єдиного посередника між Богом та людьми, Господа Ісуса Христа, полягає в наступному. Це примирити людину з Богом. Людина примиряється з Богом в час свого особистого покаяння в гріхах своїх і увірування в Євангелію. Тому Ісус Христос, коли був в тілі на землі, проповідував такими словами, які записані в Євангелії від Марка 1,15, і говорив: «Покайтеся та віруйте в Євангелію». Дорогі брати і сестри, дорогі присутні, можливо, хтось із нас ще не пережив покаяння, ще не пережив увірування, ще не пережив особистого примирення з Богом. То сьогодні в нас є хороша можливість покаятись та повірити в Євангелію і стати дитиною Божою, і стати другом Божим, приєднатись до сім'ї Божої, яка є живою церквою Ісуса Христа. Отже, дорогі брати і сестри, дорогі друзі, перше, на що хотілося звернути увагу, що основна роль єдиного посередника між Богом та людьми Ісуса Христа є примирення людини з Богом. А зараз на друге, що я хотів би, щоб ми звернули в світлі Божого Слова нашу увагу. Ще однією важливою роллю єдиного посередника між Богом і людьми є наступне. Завдяки молитві до єдиного посередника між Богом і людьми, до Господа Ісуса Христа, Господь Бог приймає молитву віруючих в Нього людей. Так говорить Господь через Євангеліє від Івана 16, 23 і нижче.
По правді, по правді кажу вам, говорить Христос, чого тільки попросите ви від Отця в моє ймення, Він дасть вам. Не просили ви досі нічого, ім'я моє. Просіть і отримаєте, щоб повна була ваша радість. Того дня ви проситимете в моє ймення, і я вам не кажу, що вблагаю Отця я за вас, бо Отець любить сам вас за те, що ви полюбили мене та й увірували, що я вийшов від Бога. А через Євангелію від Івана 14, 13 і нижче ще так говорить Господь Ісус. І коли що просити ви будете в моє ймення, то вчиню, щоб у Сині прославився Отець Небесний. Коли будете в мене просити чого в моє ймення, то вчиню. Отже, дорогі брати і сестри, дорогі присутні, як бачимо, єдиним посередником між Богом та людьми, до якого можна і потрібно молитися, є Ісус Христос. На превеликий жаль, в нас в Україні багато людей через те, що не читають Слова Божого, через те, що не мають часу для Євангелії, не бажають пізнавати Боже Слово. Люди, всупереч Божому Слову, всупереч тому, що ми прочитали, що існує тільки єдиний посередник між Богом і людьми, це Ісус Христос, як написано у першому посланні до Тимофія 2:5. Люди, на превеликий жаль, через відкидання Божого Слова придумали собі інших посередників, як вони вважають, своєю мудрістю, всупереч Божому Слову. І ось деякі люди, вони поклоняються і моляться хтось до святих, хтось до людей, яких вони вважають, що це святі, хтось до апостолів, хтось до Діви Марії. Вони думають, що це посередники. А Боже Слово говорить чітко в першому посланні до Тимофія 2:5, що є один посередник – це лише Господь Ісус Христос. І як на це все дивиться Бог, дорогі друзі, що людина молиться і поклоняється іншим особистостям, крім Бога живого. А Бог вважає всі ці речі, коли люди моляться до когось іншого, окрім Нього, коли люди моляться не до вічного Бога Отця, Сина Божого Ісуса Христа і Святого Духа, а до когось іншого.
чи до святих, чи до Діви Марії, чи до апостолів. Бог це вважає ідолопоклонством. І написано в книзі «Вихід», 20 розділі з першого тексту такі слова. Коли Бог давав 10 заповідей своєму старозавітньому Божому народу, то ось що Господь Бог наказав. Давайте прочитаємо книга «Вихід», 20 розділ з першого тексту. І Бог промовляв усі слова оці, кажучи: «Я, Господь Бог твій, що вивів тебе з єгипетського краю, з дому рабства. Хай не буде тобі інших богів передо мною. Не роби собі різьби, тобто не вирізай, і всякої подоби з того, що на небі вгорі». А що є на небі? А на небі є святі, а на небі є Бог, а на небі є ангели. І Господь каже, не роби собі з цього різьби. І Господь каже далі, не роби собі також всякої подоби з того, що на землі вдолі, і що в воді під землею, не вклоняйся їм і не служи їм, бо я Господь Бог твій, Бог ревнивий, що карає за провину батьків на синах, на третіх і на четвертих поколіннях тих, хто ненавидить мене, і що чинить милість тисячам поколінь тих, хто любить мене і хто держиться моїх заповідей. Господь забороняє молитись до когось іншого, окрім як до нього. Також так говорить Господь через книгу пророка Ісаї, 45 розділ з 21 тексту. Немає Бога крім мене, нема Бога праведного та Спасителя. Зверніться до мене, говорить Господь, і спасетесь всі кінці землі, бо я Бог, і нема більше іншого Бога. Дорогі друзі, дорогі присутні, а як на це би дивились апостоли сьогодні, що не до єдиного посередника Ісуса Христа люди моляться, а до апостолів? У книзі «Дії святих апостолів» в 10 розділі описана історія про те, що апостол Петро прийшов в дім Корнилія, щоб говорити Боже Слово. І написано такі слова. Зачитаємо книгу «Дії апостолів» 10, 24 і нижче. І назавтра прийшли вони, тобто апостол Петро і інші люди, до Кесарії. А Корнилій чекав їх, рідню і близьких друзів покликавши. І як входив апостол Петро, Корнилій зустрінув його і до ніг йому впав і поклонився. Та Петро апостол його підвів, промовляючи: «Устань, бо сам я також людина». Як бачимо, дорогі друзі, дорогі присутні, живий апостол Петро заборонив поклонятися апостолу Петрові. А сьогодні, на превеликий жаль, в нас в Україні люди через те, що не читають Євангеліє, так багато людей поклоняються мертвому апостолу Петрові всупереч Божому Слову. Як би на це дивились сьогодні святі люди, якби вони побачили, що до них моляться. Давайте зачитаємо книгу Дії святих апостолів, 14 розділ з 9 тексту. Книга Дії апостолів, 14 розділ з 9 тексту. Тут описано, що апостол Павло та співпрацівник на ниві Божій Варнава з Павлом проповідували в місті Лістрі про Господа Ісуса Христа. І ось деякі люди, які були там, захотіли молитися до Павла та до Варнави, до цих святих Божих людей. І ми зараз прочитаємо про реакцію цих святих мужів Божих. Зачитаємо книга Дії святих апостолів, 14 розділ з 8 тексту. А в місті Лістрі сидів один чоловік безвладний на ноги, що кривий був з утроби своєї матері, і ніколи ходити не міг. Він слухав, як апостол Павло говорив, який пильно на нього споглянув і побачив, що має він віру вздоровленим бути. То голосом гучним апостол Павло промовив: «Устань просто на ноги свої». А той скочив і ходити почав. А люди, побачивши, що апостол Павло вчинив, піднесли свій голос, говорячи по-лікаонському: «Боги людям подібнились, та до нас ось зійшли». І Варнаву вони звали Зевсом, а Гермесом Павла, бо він провід мав у слові. А жрець Зевса, що святиня його перед містом була, припровадив бики та вінки до воріт, та й з народом приносити жертву хотів для апостола Павла та для Варнави, для цих святих мужів Божих. Та коли про це почули апостоли Варнава і Павло, то роздерли одежі свої в знак протесту, та й кинулися між народ, кричачи та говорячи: «Що це робите, люди?
Та ж і ми, такі самі смертельні, подібні вам люди, і благовістимо вам від оцих ось марнот навернутись до Бога живого, що створив небо і землю, і море, і все, що в них є. За минулих родів попустив він усім народам, щоб ходили стежками своїми, але не зоставив себе він без свідчення, добро чинячи, подавав нам із неба дощі та врожайні часи, та наповнював їжею і радощами серця наші. І, говорячи це, заледве спинили народ не приносити їм жертов. Як бачимо, дорогі присутні, брати і сестри, живі святі мужі Божі, апостол Павло та Варнава, вони були проти того, щоб люди поклонялися святим, зокрема їм. Вони закликали людей поклонятися тільки одному Господу Богу. А як би на це, що люди моляться не до живого Бога, а поклоняються і вважають своїм посередником не Ісуса Христа, а когось іншого, наприклад, Марію, подивилась сама Діва Марія. Марія є благословенною жінкою Бога, написано. Вона удостоїлась великої честі, саме через неї втілився і прийшов на цей світ від неї наш Господь Ісус Христос, який є вічним, але взяв тіло саме плоть від Марії. І ось ми читаємо Боже Слово про те, що коли люди хотіли, щоб Ісус Христос зробив певне чудо, вони підходили до Марії і просили, щоб Марія стала таким посередником і попросила Ісуса Христа про чудо. Але Марія, вона зразу їх направляє до Ісуса Христа. Іншими словами, вона відмовляється бути будь-яким посередником. І написано у другому розділі Євангелія від Івана, що Марія говорить такі слова: «Зробіть все те, що Ісус Христос вам скаже». Марія направляє людей до Ісуса. Багато людей через незнання Божого Слова, вони вважають, що Марія є посередником, що Марія є заступницею перед Богом. Але ось що говорить Боже Слово у першому посланні Івана, другий розділ з першого тексту. Так говорить Боже Слово. Діточки мої, це пишу я до вас, щоб ви не грішили. А коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем Небесним, Ісуса Христа праведного. Він, тобто Ісус Христос, не Марія при всій повазі до Марії, не апостоли при всій повазі до апостолів, не святі при всій повазі до святих являється ублаганням за наші гріхи, а лише Ісус Христос є ублаганням за наші гріхи, і не тільки за наші, але за гріхи всього світу. Отже, дорогі друзі, дорогі присутні, можливо, до цього часу ми через те, що десь не приділяли часу для Божого Слова, ми молились чи поклонялись до Марії, до святих чи до апостолів, то Бог бажає, щоб від сьогоднішнього дня ми перестали це робити, а молилися лише до єдиного вічного Бога. Дорогі друзі, дорогі присутні, переважна більшість тих людей, котрі люди в нас в Україні через незнання Божого Слова, через небажання знати Святе Писання і читати Біблію, вважають своїми посередниками, вже померли. А ось як Господь застерігає нас від того, щоб десь ми часом не звертались до померлих, такими словами Господь нас застерігає. Так говорить Господь через книгу Левит 19:31. Не звертайтесь до духів померлих та до ворожбитів, і не доводьте себе до опоганення ними. Я Господь, Бог ваш. Також так говорить Господь через книгу пророка Ісаї 8:19. А коли вам скажуть, запитуйте духів померлих та чародіїв, що цвірінькають та муркають, то відповісте, чи ж народ не звертається до свого Бога за живих питатися мертвих? Тобто Господь закликає молитись до вічно живого Бога, а не до померлих якихось людей. Я хотів би, дорогі друзі, брати і сестри в Господі і всі присутні, що ми зробили такий висновок цьому Божому Слову, яке ми читали. Перше, основна роль єдиного посередника між Богом та людьми Ісуса Христа полягає в тому, щоб людина примирилася з Богом. І тому, якщо ще до сьогоднішнього дня, можливо, хтось серед нас, чуючи це Боже Слово, ще не примирився з Богом, То Євангеліє говорить про те, що саме в час покаяння людини в гріхах своїх, в час, коли людина приймає рішення покаятись в гріхах своїх перед Богом та стати виконавцем Слова Божого, яке записане у Новому Заповіті, така людина примиряється з Богом. Давайте зробимо це рішення примиритись з Господом сьогодні. Давайте його зробимо прямо зараз. І друге, дорогі друзі, дорогі присутні, єдиним посередником між Богом та людьми, до якого потрібно молитися і до якого можна молитися, є Ісус Христос. Не можна молитися ні до Діви Марії, ні до святих, ні до апостолів. Так говорить Господь через книгу Дії святих апостолів 4:12. І нема ні в ким іншим спасіння, бо під небом нема іншого імені, даного людям, що ним би спастися ми мали, окрім імені Ісуса Христа. І ще один текст зі Слова Божого я хотів би, щоб ми зачитали. Це буде Євангелія від Івана, 12 розділ, 48 текст. Зачитаємо як підсумок Божого Слова, яке ми сьогодні чули. Так говорить Господь Ісус Христос через Євангелію від Івана 12:48. Хто цурається мене і моїх слів не приймає, той має для себе суддю. Те слово, що я говорив, останнього дня воно буде судити його. Амінь.